Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему. Будемо формувати уявлення про слова назви чисел. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Вправа шифрувальник. Закресліть усі букви А та прочитайте слово, яке заховалося. Отже, закреслюємо, виходить яке слово? Олівець. Правильно. А зараз відгадайте загадку. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Всяк школяр його шанує, бо він пише, ще й малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець. Молодці діти. Відкрийте свої зошити, пропустимо два робочих рядочки, запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо сьогодні над написанням великої і маленької букви О, далі складів Ол, Лі, Ів, В, Ець. І запишемо слово олівець. Поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз цього слова. Отже, перевіримо. Ділимо слово на склади. О, лі, вець. Три склади. Наголос падає на третій склад. О – це голосний, Л – це м'який приголосний, тому що І пом'якшує. І буде голосний, В – твердий приголосний, Е – голосний, Ц – м'який приголосний, тому що м'який знак завжди пом'якшує приголосний. А ось м'який знак звука немає, вірно. Отже, в слові олівець сім букв, шість звуків і три склади. Наші друзі завітали до студії юних художників і художниць. Прочитайте вірш і дізнайтеся, що вони там побачили. У Михайлика в руці вісім різних олівців. У його сестрички Соні голубий і два червоні. У кирпатенького Жені півдесятка, всі зелені. А в Олеся без трьох десять. Скільки будемо їх мати, як докупи всіх зібрати? Написав цей віршик Федір Петров.
Проведемо з вами дослідження. Поставте питання до виділених у вірші слів вісім, два, десять. Скільки вісім, скільки два і скільки десять? Поясніть, що називають ці слова? Предмети, ознаки, числа чи дії? Правильно, діти, ці слова називають числа. Запам'ятайте, слова, які відповідають на питання «скільки», будуть називати числа. У нас в гостях наші друзі Мовка і Суржик. Послухайте, що вони вам розкажуть.
Привіт усім!
Hello, рідна мовознавча тусовко. Мовко, я тут подумав, я постійно щось рахую.
Наприклад,
Ну, скільки хвилин з початку уроку вже пройшло, і скільки лишилось, кількість днів до мого дня народження, голи на футбольному полі, цукерочки у портфельчику.
Суржику, ти на щось натякаєш?
А вже ж, от у математиці для позначення чисел існують цифри, а у мові?
Справді, було б дивно, якби для позначення кількості предметів не було окремої частини мови. На щастя, вона є. Це числівник.
Отже, дітки, вони розповіли вам про нову частину мови, яку ми будемо вивчати протягом декількох уроків. Запишіть відповіді на запитання щебетунчика. Числа записуйте словами. Скільки олівців тримав Михайлик? Скільки олівців було в Соні? Скільки олівців мав Женя? А скільки олівців було в Олеся? Поставте відео на паузу і запишіть відповіді на ці запитання. Отже, давайте перевіримо. Михайлик тримав у руці вісім олівців. У Соні було три олівці. Женя мав п'ять олівців, а в Олеся було сім олівців. Будь ласка, діти, підкресліть в записаних реченнях слова, назви чисел. Підкреслюємо однією лінією. Давайте перевіримо. Слово вісім означає назву числа, три, п'ять і сім.
Обчисліть, скільки всього олівців було в дітей. Та запишіть свою відповідь реченням. Отже, давайте порахуємо. У дітей було вісім олівців, три, п'ять і сім. Треба що зробити? Додати все, вірно, дітки. Порахуйте, скільки ж було? Вірно, було двадцять три олівця у дітей. Запишіть речення, будь ласка. Давайте перевіримо. У дітей було всього двадцять три олівці. Підкресліть слово, яке називає число. Правильно, це слово двадцять три. Трошки з вами відпочинемо. Ну що, відпочили трошечки, працюємо далі. Дайте відповідь на запитання. Чи любиш ти малювати? Чим тобі найбільше подобається малювати – олівцями, фарбами чи фломастерами? Чи відвідуєш ти художню студію або гурток? Читалочка хоче намалювати райдугу. Підкажіть, скільки олівців їй треба взяти. Для цього прочитайте вірш і вставте пропущене слово в підказку. Отже, вийшла веселка на небо.
Кольорів об'єднала. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний і синій, та ще й фіолетовий. Ви разом навіки, сказала. Написав вірш Олексій Катрич. Будь ласка, яке ж слово треба вставити? Правильно, веселка має сім кольорів. Молодці. Допоможіть гаджикові виписати з вірша слова, близькі за значенням до поданих. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Отже, до слова райдуга треба було виписати слово веселка. Це близькі за значенням, вони означають одне й те саме. Помаранчевий, слово оранжевий, голубий, слово блакитний, промовила. Треба було виписати слово сказала. Молодці. Родзинка заховала назви чисел у малюнках. Треба знайти їх. Для цього спочатку запишіть назви малюнків. Отже, що зображено на першому малюнку? Правильно, це сорока. На другому? Правильно, це смородина. А на третьому? Це вітрила. Тепер, дітки, знайдіть і підкресліть в цих словах назви чисел за зразком. Місто, наприклад, в слові місто заховалося число сто. Вірно. Отже, поміркуйте, які тут заховалися числа. В слові сорока число сорок, в слові смородина один, в слові вітрила три. <laughs> Правильно. Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці дев'яносто дев'ять. Не забудьте вивчити правило на сторінці дев'яносто вісім. У вправі вам потрібно написати про райдугу текст два-три речення. Використайте хоча б одне слово, яке називає число. Я, наприклад, склала таке. Я намалювала чудову веселку. Вона має сім кольорів. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. З якими словами ми ознайомилися на цьому уроці? Правильно, зі словами, які називають числа. На які питання вони відповідають? Вірно, вони відповідають на питання «скільки?». Навіщо, на вашу думку, потрібні такі слова у нашому мовленні? Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідний олівець вашому настрою, вашої роботи на уроці, намалюйте його собі в зошиті. До нових зустрічей!